Є місце подвигу не тільки в дні війни. Під такою хвилюючою назвою пройшов цьогоріч вечір вшанування пам'яті ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Чорнобиль. Тепер це слово знає весь світ. Чорнобиль – це мука і трагедія, це подвиг і безсмертя, це пам'ять і це наш нестерпний біль. Усі вони були молоді, вродливі, мужні. Вічна пам'ять тим, чиє життя передчасно обірвала чорнобильська трагедія, людська шана та вдячність, та вдячність героям-ліквідаторам, низький уклін.
Для присутніх ліквідаторів найстрашнішої аварії, наслідки якої ми відчуваємо дотепер, та членів їх сімей звучали щирі слова вдячності за сміливий подвиг та жертовність. Учасники народної самодіяльності дарували свою творчість і щирість. Серед тисячів ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції були й бродівчани. У котлі чорнобильської радіації був і Федір Мисюра, голова районної організації «Союз Чорнобиль України».
Багато людей загинуло в тому Чорнобилі нещасному. Дуже багато. Хоч ми того не знаємо, але з переказу тих, які участвували там, які присутствували, які винуватці, що це той реактор зірвався. Бо багато є таких, але ніхто ж нас не докладував і не знає. То все в тайні. Так як ті в тайні документи, які хто в Чорнобилі був, а потім знищили їх.
Вклонися, народе, героям Чорнобиля, до серця палкого синів пригорни, щоб діти й онуки їх стали хоробрими.
Україно, Україно, ти купаєшся в крові, а ми мучимося в лісі, усі хлопці молоді, а ми мучимося в лісі, усі хлопці молоді. Приснилися сон дивненький, що я дома ночував,
На вечорі вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції були представники Бродівської районної державної адміністрації та Бродівської районної ради, які вручили ліквідаторам грошові премії. А ще керуючий справами районної ради Руслана Гром'як нагадала, що у ліквідації наслідків аварії брало участь понад шістсот п'ятдесят тисяч громадян тодішнього Радянського Союзу, більшість із яких були українці.
Від імені районної ради, керівництва районної ради, шановні ліквідатори, прийміть низький уклін. Уклін за ваш подвиг, за вашу мужність, яку проявили в той час, в час цієї катастрофи, яка насамперед вчила наш народ і нашу державу. Зичимо вам мужності і здоров'я, здоров'я фізичного, здоров'я духовного, здоров'я матеріального. Будемо надіятися, що держава не буде забувати наших рятівників.
Із вдячністю та повагою звернувся до ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції та членів їх сімей заступник голови районної державної адміністрації з гуманітарних питань Юрій Шарун.
Ну, від імені голови Бродівської адміністрації і також від себе особисто хотілося вам сказати найщиріші побажання і подякувати, вклонитись за той героїчний вчинок, який ви зробили для всіх жителів не тільки України, а і для мільйонів людей за межами нашої держави. Адже саме ви, не шкодуючи свого життя, не шкодуючи свого здоров'я, робили все для того, щоб локалізувати, ліквідувати наслідки цієї страшної трагедії.
Нам не зупинити, доки ще сміються діти в казку і сни. Руку простягни.